Глянь, як этот, аж дзьобиком туди залазе. Роза ще закрита. Ой-ой-ой, та ти що? Яка красива. Кстати, на екрані кажеться, що вона тихонько маше этот, крилишками. А отак, як дивишся, вона маше безумно быстро.
Угу.
А, а на екрані вона, считай, почти не маше. Вау, оце ефект. От, о, оце технології.
Ну да, якось медленно, да?
Ну, вообще, це ж надо таке, я ще такого не бачила.
Ну, что-то тридцать кадров в секунду, в минуту, чи щось таке.
Глянь. Ось тільки що було, наче вона, знаєш, на кончикі рози сидить, а вона ж ма- маше, маше этими.
То воно просто камера не успівала летіти.
Ой, красота.